Пейзаж з ромашками. Вітаю вас, друзі! Зараз ми напишемо з вами невеличкий пейзажик з ромашками. Я взяла ось такий холстик, тут розмір 25 на 20 см і акрилові фарби. Давайте подивимося, що ми тут взяли. Нам знадобляться, звичайно ж, білила титанові, зелений трав'яний, але якщо у вас нема трав'яного, ви можете додати охру і змішати зелений з охричкою, можна додати трошки коричневого і вийде тепленький зелений. Цей зелений я також буду мішати з цими кольорами. Потім в нас, звичайно, охра, трошечки чорного. Якщо чорного нема, в принципі, можна чорний не використовувати. Ви можете взяти червоний, синій, зелений і змішати, получиться темний колір. Блакитний, ультрамарин або темно-синій, трошки фіолетового, коричневий і червоний. Червоний я, скоріш за все, буду трошки підмішувати в небо і все, тому що тут будуть просто, у нас буде небо, трошки дерева на фоні, і тут буде така галявинка з ромашками. Ну що ж, почнемо. У мене з пензлів буде ось такий пензлик, він плаский, але він вже, бачите, такий закучерявився. Мені таким подобається писати небо. І два пензля для ромашок. Не знаю, у мене тут є іще. Я приготувала, ну потім подивимося, що я виберу. Будемо пробувати. Звичайно, нам знадобляться серветки. І починаємо ми з неба, беремо цей товстіший пензлик і вода. Обов'язково нам потрібна вода. Макаємо пензлик і будемо замішувати небо. Візьмемо блакитного, трошки синього, звичайно ж, білила. Зробимо такий ось світлий колір. І тут просто поки що просто так зафарбуємо небо. Буде ще один шар. Це ми зараз такий набросок зробимо. Так, небо. Далі візьмемо трошки зелений, синій, фіолетовий. Тут намітимо, так вище буде у нас тут горизонт, тут будуть якісь дерева, зробимо. Можна ще зробити на задньому фоні гори, але ми тут не будемо робити, ми зробимо тут просто такі дерева, намітимо. Далі беремо зелений і охру. Тут буде у нас починатися галявинка.
Місцями більше жовтого. І донизу беремо фіолетовий, зелений. І робимо такий темний низ, фіолетовий, зелений, зелений. Можна коричневого додати, щоб воно було не одного кольору, а трошки таке різноманітне. Витираємо пензлик. Беру жовтий і зелений. Ну, так розмішуємо це. Можна одразу профарбувати торці. Я зазвичай їх фарбую в колір картини. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що вам цікаво. Вам цікаво просто дивитися, як писати картину, чи цікаво ще й побалакати. Я, наприклад, люблю дивитися якісь там відео, де можна якусь ще інформацію підчерпнути, знаєте, миємо пензлик. Тому що я, наприклад, не знаю, я це не виходжу в прямі ефіри, тому що колись там сказали, що ви без попередження і що ви балакаєте, а не картини пишете, то мені, ну, якби я не супермайстер, там, щоб показувати, як там прям робити такі відеоуроки. І мені, наприклад, цікаво в прямому ефірі побалакати, так, з вами. Ну, все-таки в прямому ефірі трохи інший контакт, ніж ти просто там на коментарі відповідаєш або ще щось. Правда ж? І мені хочеться в ефірі з вами побалакати, повідповідати на запитання. Не знаю, я вроді вже така невразлива стала, але не то, що я там образилась або ще щось, але ну, от якось бажання в мене одразу думаю, так, це я щас сяду, почну писати і почну балакати, а мені опять скажуть, що ти балакаєш, давай вже показую, як писати картини. Ну, якби, не знаю, напишіть, чи цікаво вам бути на ефірах, чи виходити мені в ефір, чи це взагалі не має сенсу, так як я Так як я в ефірі не просто пишу картину і показую, як це робити, я взагалі не показую, я просто пишу картину і виходжу побалакати. Напишіть, якщо вам цікаво, то я з радістю вийду і ми побалакаємо. Так, ось такий ми тут зробили набросочок. Тепер візьмемо білилка і давайте, поки у нас ця акрилова фарба, вона тут така рідка, можна такі хмаринки, знаєте, в неї повписувати. З хмаринками завжди якось веселіше виглядає небко. Тут я це все завжди роблю хаотично. Коли я починаю щось там виписувати, ці хмаринки, давайте дрібочку, дрібочку рожевого. Давайте тут світлішого додамо. Тут уже забагато фарби. Який класний холстик натягнувся. Це, до речі, ті холсти, які я купляю за недорого. І коли я починаю на них писати, пшикаю водою, вони стають, чуєте, як пружинить. Так, головне не переборщити, я вже, по-моєму, це зробила. Оце вже називається переборщила. Так, давайте я додам більше світлого, щоб воно не було таке, знаєте, як дитяче. Зараз я навпаки роблю синій, синіший. Зробила світліший фон і синій вписую. Тепер світлий. Щось таке. Потім ще додам хмаринки.
Так. Тут дерева ми обозначили, тепер візьмемо трошки темніший зелений, синій. І промокнемо так серветку, щоб вона не була така, щоб не було дуже багато фарби. І так отак от ще натикаю, бачите, таких, якби ще дерев удалині. Мені не подобається, коли вдалині дуже такі насичені дерева. Іноді я так роблю, але воно тоді виглядає не так натурально. Донизу тут можна більше темного додати. Зараз синій, зелений. Місцями так, знаєте, підкинути. Ну і так трошки його розтушувати. <laughs> Розтушувати. Я сподіваюся, там все добре видно. Так. Я потім, мабуть, небо ще розсвітлю, щось воно мені дуже темне. Далі ми беремо мастихін. Сьогодні у мене ось такий мастихін. Це, до речі, мені віддали, коли я купляла беушні там художні матеріали. Зараз його спробую. І я їх купляла, і мені там ще вдобавок надавали. Так от, дивіться, змішую зелений, фіолетовий і такі зроблю темні місця. А там далі зроблю світліше. Тепер візьму білий, жовтий і коричневий. Зроблю такий світлий-світлий, і ще фіолетовий трошки. І теж тут десь дам, так, щоб такі місця зробити. Щоб воно таке різноманітне було. І тут мені треба більше його висвітлити тут дальній план, то беру жовтила, трошки зеленої. Якщо дуже багато фарби і дуже мокрий пензлик, то треба ось так прям. Такий зроблю. Ще навіть візьму жовтий. А давайте трохи додамо сюди жовтенького, світлішого такого зеленого.
Отак. Дивіться, є в мене ще ось такий пензлик. Так, отут буде видно, що я з ним зробила, бачите? Так, вигнула кусочок. Зараз ми, ну, я його використовую для олії, ну, давайте спробуємо. Треба зробити таку траву. Беремо фіолетовий. Ну, і не треба це все вимусолювати. Це треба дуже отак от, прямо так от, як я роблю. Дуже фіолетовий вмочила. Тепер світліше. Все. Не потрібен він нам. О, дивіться, що я зробила, наляпала. Що ми все одно хотіли небо розбілити. Витримо добре пензлик, помиємо його, витримо. Візьмемо біленького. І там, де ми наляпали, <laughs> зараз це все заберемо. Так, все. Це наш фон. Тепер беру цей пензлик і візьму таке світленьке. Такі зробимо якби світлішу таку травку. Тепер ми почекаємо, поки вона висохне. Давайте дамо 15 хвилин, це висохне і будемо писати ромашки, тому що якщо я зараз почну писати... Хоча давайте трохи зробимо. Беремо ось такий пензлик. Давайте нову серветочку візьмемо пензлик. Ось такий пензлик. І беремо білий, змішуємо з блакитним, можна трошки фіолетового додати. Ось тут на задньому фоні робимо такі, як це назвати, Вискочило слово лужайки, прогалинки, як це назвати? Такі галявинки з ромашками. Теж так їх просто так дуже легко намітити. Тут теж ми зробимо так їх на деревах. Так, цей пензлик мені не підходить. Давайте другий візьмемо, він більш такий щільний. Щоб можна було де-інде такі ромашечки зробити. І зараз після цього ми залишимо, щоб воно висохло. Можете синій додати, можете фіолетовий, який вам заманеться. Потім я візьму інший пензлик. Треба ще тонкіший, я так ці взяла, думала, що вони будуть нормальні, але, бачите, товстуваті. Ось таку форму малюємо десь там. Таку. На даному етапі просто робіть якісь ромашки. Так, все. Залишаємо, нехай вони сохнуть.
Друзі, не знаю, що сталося, але коли я записала другу частину, чомусь відео без звуку, перший раз в мене таке трапляється. Тож я буду так озвучувати його вже після того, як я це написала. Тож після того, як картина просохла, ми намішуємо біленький. Намагайтеся додавати побільше води, щоб можна було зробити такі легкі мазочки пензлями, тому що якщо він буде дуже густий, вам буде важко зробити якісь такі легкі квіти. Саме головне в цьому робити їх хаотично, щоб вони не були однакового розміру, однакової форми. Просто дайте собі волю і пишіть ромашечки. І щоб вам не було сумно, я вам розповім історію. Першу картину з ромашками я написала з фотографії, яку зробила в Польщі, коли ми їздили на весілля до наших друзів. Наш друг поляк і українка, вони Мали весілля і запросили нас в гори. І ми ходили, звичайно, після весілля в гори, і це було в місті Кросно. Там було дуже гарно, була така прекрасна галявинка з ромашками. І, звичайно, я наробила дуже багато фотографій. І минулого року перший раз я написала картину з цієї фотографії, і в мене її швидко купили. До речі, я писала їх як диптих, одну таку картину з ромашками, а іншу написала просто небо, і трошки видно було поля. То ці картини в мене купили. Але коли в мене їх купляли, то мені трошки так помотали нерви. Покупчиня була з США, і спочатку вона мені там довго виписувала, торгувалася зі мною, потім вона намагалася дізнатися, з чого зроблена підрамник на картині, якими фарбами я пишу, чи вони не пахнуть і так далі, тому подібне. Було дуже багато цих запитань. Я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю всієї прям покрокової історії, але я її запевнила, що в мене ці підрамники, вони зроблені з дерева, з сосни, і що вони не токсичні, і фарби мої не пахнуть. Хоча ще вона разом з цими двома картинами вона купила ще одну, яка була написана олійними фарбами. Але ж олійні фарби, вони, як ви знаєте, пахнуть навіть через рік. Якщо притулитися так носом до них, понюхати їх, то вони будуть пахнути. Тож на свій страх і ризик відправила, хоча я перевірила сама перед цим, щоб це були підрамники не з пластику, а дерев'яні. І потім я їй вислала, вона сказала, якщо що, я вам їх поверну. Я сказала, добре, але потім вона їх отримала і написала мені, що їй здається, що це не дерево. Потім я її запевнила, вислала підтвердження, фотографію з підрамника, з упаковки. Потім вона мені написала, що вона понесла її до свого друга на експертизу, в неї друг там якийсь експерт. І він сказав їй, що так, що це сосна, що вони дерев'яні, щоб вона не переймалася. І їй все сподобалося, і вона написала: дуже вам дякую, такі гарні картини, вибачте за мої ці всі повідомлення, що я вам писала, просто в неї була дуже сильна алергія. До чого я це розповідаю вам, що покупці бувають різними, і треба намагатися з усіма знайти спільну мову, і треба намагатися усім вгодити, тому що це ваша робота, ну я так вважаю, це моя робота, і треба намагатися бути терплячим і робити свою роботу добре, тому що в мене досвід, наприклад, з різними клієнтами є, тому що я перукар, раніше працювала в салоні, і в мене були дуже різні клієнти, і дуже багато нервів вони мені, можна так сказати, вимотали, але завжди намагаєшся бути коректним, ввічливим, щоб ніколи не нахамити, не нагрубити, зробити свою роботу якісно, які б вам не казали слова і так далі. Я знаю, що деякі люди з цим не погодяться. Напишіть в коментарях, що ви думаєте, чи треба вести діалог з клієнтом, який вам здається підозрілим, тому що мені спочатку казалося, що ця пані, що вона шахрайка, тому що я думала, що якщо я вишлю картини, то вона мені потім скаже, що їй вони не подобаються, щоб я повернула гроші, і картини вона мені не поверне, тому що так теж роблять, але, слава Богу, все минулося добре, і вона мені, я не пам'ятаю, чи залишила вона мені відгук, чи ні, мені здається, вона навіть написала мені хороший відгук. Тож така історія. Тим часом ромашки ми вже написали, і бачите, я зробила їм серединки, зробила їх з охрою, з коричневим, потім додала трошки охри і зверху ще поставила такі акцентики жовтої, яскравої жовтої фарби, змішаної з білилами, і ось так от виділила ці ромашечки. Напишіть в коментарях, що ви думаєте, чи подобається вам така картина, чи будете ви писати її, чи може ви вже написали. Чекаю на ваші коментарі, і якщо написали, то можете мені навіть вислати фотку, мені цікаво подивитися, буду дуже рада отримати від вас повідомлення і фотографії картини. Чесно кажучи, я думаю над тим, щоб мені кожного дня викладувати такі відео, де я буду писати якусь неважку роботу, щоб ви змогли теж зі мною написати. Але в мене завжди з самого ранку, я не знаю, стільки багато роботи, що я не знаю прям за що хвататися реально. Оці останні дні я вже не знаю, чи мені писати замовлення, чи мені записувати відео, чи мені робити рілси, чи мені робити фотографії на Etsy. Іноді буває, що просто вже сил не залишається, тому що ще, помимо всього мого блогу, моїх картин, які я продаю, мені треба ще вести всі ці соцмережі, і в мене ще є сім'я, і це все, все, все воно виматує, іноді просто не вистачає сил і не хочеться нічого робити. Сьогодні в мене просто такий настрій, навіть уже це все бросити. Я вже собі уявила, як я забросила свою майстерню, забросила це все, забросила свій Etsy, YouTube і пішла працювати в салон. І ви знаєте, в мене навіть на мить було така думка, боже, як це, мабуть, класно, коли ти просто йдеш на роботу, працюєш там, приходиш додому і все, і ти про це не думаєш. Ти не працюєш вдома, ти просто вдома, ти зі своєю сім'єю, ти можеш піти десь погуляти, ти можеш провести час, тобі не треба постійно бігти щось робити, постійно в тому телефоні, в комп'ютері викладати, обробляти відео. З іншого боку, я дуже довго йшла до цього, щоб мати свою майстерню, щоб продавати картини, але це, ну, часом таке буває, що нема продажів, нема якогось такого заробітку, і просто руки опускаються, думаєш, ну, заради чого я це все роблю, заради чого? Може, на мене повпливала осінь, що у нас туман, хоча я дуже люблю туманну погоду. Може, я просто дійсно дуже вже заморилася і Ну, ось такі думки у мене сьогодні. Добре, не будемо про погане. Напишіть мені, будь ласка, що ви думаєте про таку роботу. Чи подобаються вам ромашки такого стилю? Зараз ось я ще вирішила додати трошки світлого до неба, щоб воно було більш різноманітне. Тому що дуже темне, як бачу я, дуже темне небо, тож я зробила білила, трошки жовтенького охрочки, і потім ще додам блакитного. Зараз це все розтушую, щоб було більш таке правдоподібне небо. Цю картину, звісно, я відфотографую, підпишу, відфотографую і виставлю на Etsy. Якщо ви будете писати цю картину, виставляти десь її в соцмережах, відмітьте, будь ласка, мене. По-перше, мені буде дуже приємно, що ви написали картину і мене згадали. А по-друге, мені теж цікаво подивитися, яка вийшла робота. Тому що я не, як ви знаєте, не професійна художниця, я не навчаю нікого, просто показую відео. І мені здається, вони досить такі зрозумілі, досить легко це все зробити. Тому мені буде дуже приємно, якщо ви вишлете фотографії, і я подивлюся, як у вас це вийшло. Ось така картина в нас вийшла. Дякую вам усім за перегляд. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі, підписуйтесь на мій канал. Дивіться також мої влоги, які я завантажую щотижня. Всього вам найкращого. До побачення!